Виконуємо номер сімсот сорок чотири із підручника «Геометрія сім» та номер п'ятдесят один крапка сім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте за допомогою транспортира кут, що дорівнює сімдесят градусів, а його бісектрису без допомоги транспортира. Приступаємо до виконання. Нехай дано кут К А Л, я побудувала його за допомогою транспортира, і нам тепер потрібно побудувати його бісектрису. Проведемо дугу кола довільного радіуса із центром в точці А. І радіус довільний. Дуга перетинає наше коло в точках Б і С. О перетинається у нас із А К, точка Б утворилась, і коло перетинається із А Л, утворилась точка С. Із точок тепер Б і С опишемо дуги таким самим радіусом у внутрішній області кута до їх перетину. Записуємо коло з центром в точці Б, радіус той самий. Коло з центром в точці С, радіус той самий. Де наші кола перетинаються, отримаємо точку П, точку їх перетину. Ну, а тепер з'єднуємо А і П. Ми побудували А П бісектриса, наша шукана. Доведення. Трикутник А Б П проведемо олівцем тоненькі лінії. А Б П трикутник дорівнює трикутнику А С П за трьома сторонами.
Тому кут Б А П дорівнює куту С А П як відповідні кути рівних трикутників. Отже, А П бісектриса кута К А Л. Номер сімсот сорок чотири із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка сім із підручника Математика сім виконано.